Дамо такий комікс з зимовими пригодами, щоб ти розумів і своїм одноліткам розповідав. За яким номером потрібно телефонувати, якщо виникає якась надзвичайна ситуація?
101.
Правильно.
Будьте помітними та обережними. Рятувальники Чернігівщини закликають дбати про власну безпеку. Для цього нагадують правила безпечної поведінки, зокрема, необхідність флікерів у темний час доби, що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет, та правила поведінки біля водойм.
На території міста фахівцями Чернігівського районного управління було проведено інформаційно-роз'яснювальний рейд. Вікова категорія – це були діти, тобто ми їм нагадали правила поводження взимку, тобто що не можна виходити на лід. Також правила поводження під час темної пори доби, що потрібно одягати світлий одяг, носити на собі флікери, щоб не наражати себе на небезпеку. Також ми охопили батьків, розповіли їм про вибухонебезпечні предмети, надали їм інформаційно-роздатковий матеріал, тобто посібник для батьків, і щоб вони також розповідали своїм дітям, як потрібно діяти в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, адже ця тема на даний час є дуже актуальною.
Світловідбиваючі елементи потрібні і дітям та дорослим, щоб бути помітними для водіїв. Тож про них варто не забувати, особливо взимку, коли рано темніє. Дотримання простих правил може врятувати життя.